Тільки довготерпіння теж закінчується. По сьогоднішній день воно ще є. У тебе є можливість, у тебе є право сказати Господу: Господь, я визнаю себе грішником. Церква помолиться за тебе. Просто сказати: Господи, я каюсь в своїх гріхах, і буде молитись Божий народ. А Господь є той, який прощає. Якщо є інші потреби, ви можете дати знати, ми помолимось. Є багато потреб. Ще раз нагадую, під час молитви, хто бажає покаятись, ми чекаємо вас тут, і буде церква молитись за тебе. Це буде день твоєї перемоги в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Схиляємось. Достойний слави, Господь мій, Бог мій, я величаю Тебе, святий Владика. Ти є той, який знаєш, Боже, кожне серце, Ти знаєш долю людини. Тобі, Боже, відомо абсолютно все про кожного. Ти знаєш біографію, історію кожного із нас. Ти знаєш, Боже, і від народження, і до сьогоднішнього дня Ти відаєш, Боже, всі і світлі, і темні моменти життя кожної людини. Тобі належить хвала, благословенний Бог. Господи, я молю Тебе, доторкнись сердець сьогодні цих людей. Нехай в них появиться велика спрага до Тебе і потужна молитва, Боже, в цей час. Алілуя! Щоби людина кликала до Бога живого, щоби людина шукала Тебе, щоби людина прагнула Тебе, щоби людина, Господи, волала до Тебе, бо Ти є спасаючий Бог. Ти є той, який готовий простити, визволити, звільнити, очистити і дарувати перемогу, вічне життя принести. Боже, Ти бачиш, чиє серце сьогодні торкнувся Дух Святий, хто сьогодні бореться, в кого в серці неспокій, хто сьогодні не має можливості, Боже, зробити якийсь крок своїми силами, але людина бореться, допоможи такій людині, хай вона вийде на покаяння, хай сьогодні буде день примирення, день спасіння, день милості Твоєї. Я благаю Тебе, Отець, я умоляю Тебе, Дух Святий, зроби це в серці кожного, хто має в цьому потребу, чиє життя ще перед Тобою не в порядку, Бог мій, хто сьогодні не визнав свої провини, хто не переміг гріх, хто сьогодні залишається в рабстві, хто продовжує життя марнотне, або живе рабом гріха, або веде подвійне життя, і в церкві, і поза церквою робить, що завгодно, задовільняє тіло своє, свої пожадливості і робить всяке нечестя. Господи, я молю Тебе, визволи таких людей. Даруй сьогодні перемогу в імені Ісуса Христа. Бо коли людина визнає провини, то кров Сина Твого Ісуса Христа очищує від усякого гріха. Я благаю Тебе, доторкнись, Отець, доторкнись, Господь, Ти бачиш, Боже, і знаєш. Я молю Тебе, наповни сьогодні словами молитви кожне серце, щоб людина щиро молилася, щоб сьогодні ми бачили, Боже, що дійсно є дія Святого Духа в серцях людей, і приходить визволення, приходить звільнення, приходить освячення.
І приходить перемога в імені Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа. Дякую Тобі, Отець, дякую Тобі, Господь, що Ти дозволив і дав нам право мати цей вибір. Господи, я прошу Тебе, дай ще силу людям перемагати, перемагати всяке противлення, перемагати всі негаразди, всякий, Господь, спротив, який диявол чинить часто на їхнє тіло, на їхній розум. Але дай людям перемогти це все і наблизитись до Тебе, бо в Тобі є спасіння і в Тобі є життя. Дякую Тобі, Отець, я прошу Тебе, благослови кожну людину. Ти бачиш потреби, які ми маємо. Сьогодні народ просить і заявляє: Боже, благаю Тебе, можливо, і дивлячись трансляцію, люди просять помолитись. Господи, торкнись кожного, хто має потребу. Хай прийде милість Твоя в їхні серця, в життя, в сім'ї, в родини, в їхні домівки, Боже, нехай буде там виявлена турбота Твоя, Боже, захист Твій, Боже, допомога Твоя в ім'я Господа і Спасителя нашого, бо в Тобі є життя, в Тобі перемога, в Тобі звільнення, в Тобі вічність, Господь мій Бог. Я молю Тебе, подай сьогодні силу кожному перемогти гріх, щоби було покаяння людей, щире навернення і спасіння, яке продовжуєш Ти. Господи, не ми це дійсно, але через віру, Господь, благодаттю ми спасенні. Це не від діл, ніхто не похвалиться, і ніхто не зможе нічим, ніде, ніяк там десь виправдатись, тільки через жертву Ісуса Христа. Дякую Тобі, Отець, поблагослови весь народ і дай, Боже, відповіді на всі прохання, які ми маємо. Спаси рідних наших, близьких, за кого молимось. Боже, доторкнись незалежно, де вони є, але нехай прийде Твоє спасіння і Твоя перемога. Оздоров, хто сьогодні хворіє, даруй Твою милість, Боже, і благослови Твій народ. Хай кожний скаже: жив мій Господь, бо я маю в Ісусі Христі перемогу сьогодні. Благослови, Боже, наш народ, благослови, Господи, краї, Україну, благослови, Боже, військових, захисників, збережи, Боже, зупини агресора, мир пошли, Господь, на нашу землю. І дай, Боже, милість Твою для українців і для України. Ми віримо, що Ти є Господь, який є наш захист, і ніхто не зможе зруйнувати, Боже, бо милість Твоя велика є над нами. Хай буде Тобі вся слава. Дякую Тобі за це зібрання. І за кожного дякую Тобі, Господь. Дай, Боже, спасіння кожному серцю, хто сьогодні є ще неспасенний. Хай Тобі буде честь і поклоніння в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь.
Духом Святим ти мене наповняй, щоб виконав я всі бажання твої, душу мою в образ свій ти міняй, і говори прямо в серце мені. Добре знаходитись в домі твоїм, Божа слава його наповняє. Жертву хвали на вівтар піднесі, нехай кожний тебе прославляє. Буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрий, Ісус Господь, буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрий, Ісус Господь.
Духу Святий, ти мене наповняй, щоб виконав я всі бажання твої, душу мою в образ світ ти міняй, і говори прямо в серце мені. Добре знаходитись в домі твоїм, Божа слава його наповняє. Жертву хвали на вівтар піднесі, нехай кожний тебе прославляє. Буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрий, Ісус Господь, буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрий, Ісус Господь. Буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрив, Ісус Господь, буду славити тебе повіки, співатиму тобі, мій Бог, вогонь любові і життя ріки мені відкрив, Ісус Господь.
мені відкрий, Ісус Господь.
Займіть ваші місця, будь ласка, кілька хвилин. Зібрання ранкове наше закінчено. Дозволить Бог нам жити на вісімнадцяту годину вечірнє зібрання. Не забуваємо, стосується всіх нас. Вечором мають бути гості у нас служити. В проповідях пастор з Маріуполя. От, і, думаю, ще будуть з ним також, так що будемо молитись і будемо присутні, щоб разом слухати і дякувати Господа. Середа у нас молитовне зібрання дев'ятнадцята година і четвер, четвер двадцяте число, це дні посту й молитви сорокаденного, які випадають на Волинську область. Тому в четвер на дев'ятнадцяту також у нас четвер буде день молитви і посту, і дев'ятнадцята година теж буде молитовний у нас четвер. Получається, середа в нас стандарт, уже стандартно, а четвер додається цей четвер на цьому тижні, двадцяте число. Обично всі просять на дев'ятнадцяту, що? Хористи на дев'ятнадцяту. Давайте четвер на вісімнадцяту тоді. Хто на роботі, відпроситесь з роботи на годинку раніше. Четвер тоді на вісімнадцяту, бо хор заняття буде, то буде мати середа дев'ятнадцята, а четвер тоді вісімнадцяту годину зробимо. Добре. І наступна неділя, десята вісімнадцята година, згідно графіку, маємо наше зібрання. Також на останню неділю місяця, наперед кажу, це на тридцяте березня, в нас мають бути гості з Києва, гурт «Співаючі проповідники», я думаю, з пастором Церква Благодать хочуть відвідати нашу церкву. Це на останню неділю березня, на ранкове зібрання. При виході, там, хто виходить, ви можете взяти такі запрошення, запросити людей до церкви. Не забудьте, є там надруковані, візьміть скільки можете, роздайте і запросіть. Це є можливість вам проповідувати, свідкувати тим людям, яким потрібно звістити про Господа Ісуса Христа. Нагадую також, хто до хрещення планує, готується або хоче готуватися, підходьте до братів, записуйте, щоб ми бачили кількість людей і будемо, я думаю, скоро розпочинати заняття з тими, хто готується до водного хрещення. Е, є потреба для церкви, нам, я вже якось говорив, бухгалтер потрібен. Хто в цьому профілі працює, працював, можете е, працювати в церкві, зголосіться, підійдіть, розкажемо більш детальніше.
Для братів, для братів вісімнадцять шістдесят, ви знаєте, про що мова. Я знаю, що є багато тих, хто ну, мають проблеми з документацією і інше. Є такий варіант, періодично запрошують поїхати допомогти будувати укріплення. Це в район там, Покровська, інші місця. От, бригади деякі з Волині вже з церков наших навіть їздили і досить непогано. Навіть ті, хто мали вже там десь червону смужку, цю, ну, рахувалися в, роз, в розшуку, хто не мали військово-облікових документів, вони згодилися, поїхали. Це офіційно. По приїзду їм зробили всі документи, зняли з розшуку і на три місяці дали відстрочку. Це є, от наші брати з Суманя, з інших церков їздили. Є така інформація, і періодично такі бригади організовуються. Так що, кого це цікавить, брати, і ви хочете, можемо говорити конкретніше, виходити на тих, хто займається, організувати бригаду. Це приблизно вони два тижні працювали, два з половиною, дехто буває навіть менше, на укріпленій позиції, там це з інструментом потрібно працювати, і є такий варіант. От це вже от на практиці є, так що кого буде цікавити, можете звертатися і будемо е, давати більш детальну інформацію, допомогти у цьому плані. І також є у нас в церкві, слава Богу, немовлята, маленькі дітки, вже планують батьки принести на молитву. Давайте ми організовано це зробимо на другу неділю, як доживемо квітня місяця, так як друга неділя там за сім'ї в нас молитва, то всі батьки, чуєте, в кого маленькі дітки хочете принести на молитву в церкву, давайте сплануємо тоді друга неділя квітня місяця. Принести на молитву. Запам'ятайте, готуйтесь, моліться. Якщо будуть якісь питання, підходьте. Ну, ще трошки. Та, десь це перед Пасхою буде, фактично. Перед Пасхою. От. Та, та. Добре, є ще оголошення або ж запитання, брати? Давайте піднімемось. Хто мали день народження чи маєте сьогодні, будь ласка, запрошуємо сюди іменинників. Слава Богу, вітаємо вас. І, і живіть далі ще, скільки там, три, чотири, сорок, п'ятдесят, не знаю, живіть, хай Бог благословить. Добре, іменинники всі?
Вітаємо наших друзів, братів, сестер, вітаємо, так? І давайте ми щиро за них молимось. Господи, слава Тобі, хвала Тобі, благословенний Бог. Дякуємо Тобі за кожного з наших друзів, братів, сестер, дякуємо. Боже, звичайно, життя Ти дарував, і воно відмірюється і дуже швидко летить, пролітає, згадуємо десь, повертаємось, знову вперед рухаємося. Благослови наших братів, сестер, хай Господь їхні роки, які вони пройшли, хай будуть, Боже, на добру згадку. Разом з тим, хай планується і попередні або ж кроки вперед з Твоїм благословенням і під Твоїм керівництвом. Благослови їх, хай мають завжди успіх, достаток, нехай мають здоров'я, нехай буде все, що вони потребують від Твоєї щедрої руки. Ти даєш для них, Боже, а ми разом радіємо з ними і дякуємо за них, Боже. Нехай прославиться Твоє імення, бережи і захисти від усього недоброго, і нехай Твоя охорона буде над ними. Вся слава Тобі в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і єднання Святого Духа нехай буде з нами. Амінь. Вітаю, хай Бог благословить. Благослови Господь вас так, хай Бог благословить і хай береже. Все. Вітаю, все. Чого?
Та він злякався, щось глянув на всіх, почав плакати.
Ну, ну. Чого плакав? Не плач. З миром Божим усім чекаємо на вечірньому зібранні. Як я говорив, будуть гості, так що стараємось теж бути благословені Божого захисту для всіх вас.